Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати і показати, як підключити отакий E L M триста двадцять сім версія один і п'ять на автомобілі ваз двадцять один чотирнадцять і як прочитати помилки і скинути помилки. Так, першим ділом діагностичний роз'єм у нас знаходиться ось тут під кришечкою. Його відкриваємо і просто вставляємо сам наш E L M в гніздо. E L M засвітився червоним. Тепер заходимо в наш телефон. Заходимо в наш телефон. Заходимо в настройки Bluetooth. І в Bluetooth у мене я вже підключався, то в мене немає, а у вас тут внизу в доступних пристроях з'явиться О Б Д два. Це воно і є. Берете, підключаєтесь до О Б Д два. Я вже підключений. І завантажуєте ось таку програмку Car Scanner. Це програма рекомендована виробником сканера. Відкриваєте її. При першому налаштуванні воно попросить вибрати вас мову, вибрати автомобіль і вибрати тип підключення Bluetooth. Так як я вже підключався, тому в мене одразу воно йде підключення до адаптера. Як ми бачимо, пише підключено до E L M внизу. І підключення йде до блока. До блока воно не підключиться доти, поки ви не вставите ключ зажигання і не увімкнете запал. Тобто вставляємо наш ключ, вмикаємо запалювання і чекаємо підключення. Бачите, успішно підключено. Все. Тепер у нас є доступ до нашої машини. Недавно у мене загорівся чек на автомобілі. При заведеному авто горить чек. Зараз покажу, як діагностувати помилки. По-перше, отут як друге знизу, точніше, другий ряд перше, це помилки. Нажимаємо і нажимаємо прочитати. Тут ставимо прочитати. І воно автоматично зчитує всі наші помилки в автомобілі. Ось як ми бачимо, у нас знаходяться помилки. Ось скільки помилок в мене знайшло. Ці помилки — це помилки по лямбда-зонду, хоча каталізатор у мене стоїть, напевно вийшов з ладу сам лямбда-зонд. І помилки по P нуль три сорок три, це помилка по датчику фаз. Зараз беремо очистити, очистити лише знайдені помилки. І воно почистить всі наші помилки.
Все, чищення завершене. Якщо після цього ви трошки поїздите автомобілем, скажімо так, заглушите, заведете кілька разів, і у вас знову вискочать помилки, то варто буде вже піти на нормальну діагностику або прочитати коди помилок, які вас побивають, бажано в інтернеті пошукати і подивитись, по яких датчиках у вас б'ють помилки. Я вже дивився, в мене б'ється дві помилки. Датчик ФАС і лямбда-зонд. Я попробую датчик ФАС купити і стерти помилку. А на цьому поки все. До речі, в цьому програмі можна дуже багато дивитися. Панель приладів можна налаштувати, багато вікон, витрати палива. Все, що хочете, можна тут собі налаштувати і подивитися. Напругу в бортовій сіті. Абсолютно всі датчики в цій програмі доступні. Коли ви заведете, буде ще більше. Все, дякую за увагу.